Усіх вітаю, близьких, рідних, друзів, знайомих, церкву, глядачів. Декілька думок сьогодні в підбадьорення, і ми разом з вами помолимося. Сьогодні читав одну подію, історію в житті Ісуса Христа і декілька думок з цього приводу. Оце торкається не тільки якби історії цієї людини, а оце торкається кожного з нас. Це вельми знайома історія, це історія Закхея. дев'ятнадцятий розділ Луки з першого віршика. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий, прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши перед, виліз на смоковницю, щоб його побачити, коли він там проходитиме. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачивши його, і звернувся до нього. Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі. І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. І всі побачили це, нарікали, кажучи, навіщо зайшов він, Христос, щоби зупинитися в грішної людини. Встав Закхей і сказав: Господи, ось, Господи, даю бідним половину свого майна, а якщо кого скривдив, повертаю вчетверо. Ісус промовив до нього: сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама. І я собі, знаєте, декілька думок, і перша з них, що, знаєте, кожен з нас десь є на висоті якоїсь гори або якогось дерева, і навіть маючи бажання побачити Ісуса, ось, то є, є тільки один момент і дуже гарний шанс, те, що зробив Ісус, каже: Закхей, зійди скоріше. А нам треба сходити з висоти своєї гордісті, зверхності, а, бо кожен із нас щось десь вже досяг, ось, і інколи ми міркуємо, що хто ще що може додати до того, що я вже такий досконалий і того я досяг. Але, знаєте, хочу зважити на те, що це те, що відталкує ці дуже близькі стосунки з Ісусом, і те, що може трапитися, коли ми доєднуємося до спілкування і спільності з Ним. Ісус каже: зійди, бо мені треба бути. І Він хоче бути в моєму серці, в моєму домі, в вашому серці, в вашому домі, але нам треба зійти з висоти цієї зверхності і гордісті. Яків каже так, четвертий розділ з п'ятого віршика. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже, прагне до заздрощів той дух, який оселився в нас, та більшу дає благодать, через те й говорить, Бог гордим противиться, а покірним дає благодать.
І я собі зважив на те, що Закхей, він спустився чому? Бо він бачив перед собою того, хто понад усе. І ми сьогодні можемо згадати в Єфесянам, там першому розділі Павло говорить, знаєте про що? Що він є голова церкви і є та повнота, яка може наповнити кожного із нас. І тому що необхідно? Це визнати гордість, зарозумілість, покаятись та спуститися до рівня Христа, до рівня церкви, до рівня людей, щоб, знаєте, що так як і Закхею Господь сказав, ось прийшло спасіння і в це серце, і в цей дім. Наступне, про що я так собі роздумував, що дуже важливо злізти з висоти і залишити дерево гріха, а яке воно полишує нас плоду дерева життя. І це дуже важливо, це те, що віддаляє, це те, що зіпсує все. І хочу зважити, знаєте, ще на одну думку, і вона хай йде через все те, про що ми роздумуємо. Завжди навколо є люди. Знаєте, ці люди, вони дуже часто не допускають людей, щоб бути поруч з Ісусом. І так Ісус спустився і пішов до Закхея, всі люди сказали, а що ж він таки робить? Можете згадати про сліпого, який сидів, і коли Христос проходив, він почав гукати: Ісус, син Давидов, помилуй мене. І ви зважте, там написано, що всі люди, які йшли за Ісусом, вони заставляли його, знаєте що, замовчати. Є ті, хто навколо. Але ми говоримо, що коли ми спускаємося з тієї висоти, то ми маємо доєднатися до спілкування з тим, хто пан понад усе, з тим, хто може дозволити нам зростати, щоб його спасіння, воно наповнило наше серце і наш дім. Знаєте, Ісая каже так, а це у нас п'ятдесят дев'ятий розділ, другий віршик. Зовсім ні, це ваші гріхи роблять розділення між вами і Богом. І через ваші гріхи Він відвернув від вас своє обличчя, щоби не змилосердитися. І це дуже важливо. Знаєте, гріх він завжди затьмарює. Він завжди веде десь, що люди ховаються то в кущі, то десь іще, або сидять з висоти і кажуть, я ж не такий самий грішний. Згадалося сьогодні мені і про перших людей, Адама і Єву. Буття третій розділ, коли вони згрішили, і ось, і почули, з восьмого віршика, і почули голос Господа Бога, який ходив у раю після день, після обідній час. Заховалися Адам і його жінка від присутності Господа Бога серед дерев раю. То Господь Бог покликав Адама і запитав його: Адаме, де ти є? І Ісая, він про це говорить, це те, що затьмарює, це те, що не дозволяє, це є гріх. Знаєте, я собі роздумував про те, що незважаючи на все, Господь, він дає цей інструмент, який написаний першого Івана, з першого розділу, і він говорить, що коли ми визнаємо гріхи наші, то він вірний і праведний. Знаєте, що робить? Він прощає і очищає, він поновлює це все. Але є умова, і знаєте яка? Треба не ховатися, треба злізти з тієї висоти гріха і що зробити? Прийти в присутність Його, в Його світло. Він каже, якщо ми ходимо в світлі, як Він в світлі, тоді приходить вирішення цих проблем, проблем гріха. Сьогодні особливо хотів би сказати про те, що а, інколи не дозволяє нам бути близькими з Ним. І я би хотів сказати, що дуже важливо злізти з висоти або дерева всякого клопоту, суєти, марноти. Ось, а інколи і той мамона, яка захоплює нас. І Господь, Він одного разу був у гостях у своїх друзів, у Марфи і Марії. Ось, і знаєте, це дуже цікава історія. І Марта робила ну, гарні речі. І я хочу сказати, що дуже багато людей, вони займаються цим. Це гарні речі. Вони турбуються про те, як найкраще зустріти гостей, зустріти людей і турбуються про все і в церкві. Але Господь, Він зважує на це. І Він каже: Марта, Марта, ти про багато що клопочешся, а треба одне. І він каже: подивись, твоя сестра, вона сіла і вона слухає, вона е, розуміє, що є те, що не тільки я можу дати, а ти можеш дати, Господи. І тому сьогодні дуже важливо на це зважити. Біблія про це говорить. Ми читаємо тридцять восьмий псалом, ось і шостий віршик. Ось відміряв ти ладоні долоні, і вік мій, як ніщо проти тебе, і тільки марнота сама, кожна людина жива. Якби ми сьогодні почитали Еклезіаста, я хочу сказати, що людина, Еклезіаст, який написав ці слова, він, знаєте, про що казав? Я все дослідив, і те робив, і це робив, і це вживав, і це построїв, і всього я досяг. І знаєте, що він підводить резюме, він каже, і все це марнота. Він каже, я нічого не досяг для свого серця, для своєї близькості з Господом. І Ісус, Він каже, Марка вісім тридцять шість, яка користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занепастить. Ось, і сьогодні я хочу сказати, що інколи е, ця марнота, ця суєта, оце все, воно захоплює настільки, що людина не може вирватися. Я читав один приклад, що е, Люди, які там ловлять мавп, от, е, то вони роблять дуже просто. Є такий сосуд, ставлять такий великий, щоб вона не могла його потягнути. І туди кладуть просто банани. А банани – це така найсмачніша а, їжа для мавпочок. І знаєте, що вона робить? Вона засовує туди руку, вона бере банан, а тоді приходять люди і просто її забирають. Бо в неї нема силу, хисту і розуму, щоб кинути те і себе звільнити і спасти. Вона так цим захоплена, це те, що мене е, дає мені насолоду. Інколи це так, оця вся суєта, що навколо. І хочу на це зважити, бо Біблія каже, що суєта, як оця паутиння, буде в останній час, в час його приходу. Ось, що ще, на що я собі звернув і подумав, що дуже важливо е, залишити висоту і дерево відчаю та втрати надії. І Біблія каже, що навіть а, великі Божі люди, вони потрапляли в оці пустелі без надії, відчаю і втрати надії. І це перший цар, цар до царів, дев'ятнадцятий розділ, там з третього по дев'ятий віршик, знаєте, говориться про Іллю, який здобув велику Божу перемогу, але потім йому загроджували, і він, дивіться, що він каже. Сам же пішов у пустелю дорогою на день, ходи, прийшов і сів під одним ялівцем, і просив про свою душу, щоби померти. Сказав: доволі тепер збережи у мені мою душу, заб... От, забери ж мою душу, Господи, бо я не кращий за моїх батьків. І тому хочу зважити, що відчай, він руйнує Божі плани в нашому житті. Інколи ми занепадаємо духом і втрачаємо всяку надію. Але Господь, знаєте, Він кличе до кожного із нас, і Він каже так: прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, я вас заспокою. Але що треба? Треба прийти. Я собі е, згадую, як то Ілля, Бог посилає ангела, він його будить, він дає йому їжу і воду, каже, що ж ти тут? Вставай, йди. Він встав, пішов, заховався в печері. І опять ангел приходить і каже: Ілля, ну чого ти тут? І Господь покаже йому той виход. Чому? Бо ви знаєте, Господь, він не прийшов, щоб когось згубити. Ісус прийшов, і Він каже так, Матвія вісімнадцять, одинадцять, «Син бо людський прийшов, щоби спасти загинуле». Ось. І я собі поміркував, згадуючи історії з Євангелії, і задав собі питання, чи він у моєму човні життя.
І цей човен життя може і бути серед оцієї великої бурі життя. Я собі згадав, як одного разу учні були в цій такій бурі морській, і Господь йшов, і вони злякалися, вони думали, що то є привид. І він каже, не бійтесь, то я. Інколи нам здається, що в нашому човні життя немає його. І коли він йде до нас, то ми думаємо, що це примара, чи це привид, чи ще щось. Він каже, не бійся, бо це я. Чому? Бо я хочу, щоб спасіння прийшло в твій човен життя і в твоє серце. І тому, знаєте, я собі на завершення читав слово, і е, Єремія, це двадцять дев'ятий розділ, і з одинадцятого по чотирнадцятий віршик прочитайте. Ось, але я хочу зважити на цей ось віршик. Він каже так: «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою і не на зло, щоби дати вам будучність і надію». Ось. І тому хочу зважити ось на що. А на те, що інколи ті, хто навколо, вони будуть казати, казати про ці речі, чому він пішов до цього грішної людини додому. Так як у тому людині, що була сліпа, люди кажуть, скажуть, закрий рот. Вони будуть казати, ти думаєш, що тобі саме гірше. Ні. Інколи, коли ти знаходишся так ось в той депресії, ось, і незважаючи на все, що навколо, Ісус каже, що я йду до тебе. І знаєте, що Він пропонує? Він пропонує зробити крок назустріч, щоб поряд з ним бути. Щось прийшло на згадку, як Петро, помните, згадайте про ці речі, як він з учнями був у човні, і була буря, Ісус ішов до них, він каже, Господи, дозволь мені піти. Знаєте, що він, Господь сказав? Так іди. І сьогодні Господь каже, так, іди до мене. І знаєте, проблема була в чому? Не в тому, що він не, не зміг би то зробити, а в зневірі. Він подивився на бурю, відвів свій погляд від Ісуса Христа. Той, хто може дати той спокій і спасти. І що зробив Ісус? Він протягнув руку і спас його. І тому сьогодні Господь каже, зійди з той гори чи з той деревини, вийди за того куща, бо я хочу бути з тобою, хочу бачити тебе, спілкуватися з тобою. Чому? Бо в мене є добрі наміри для тебе. І тому сьогодні, роздумуючи про це, я собі зробив такий висновок. Дуже важливо завжди бути з ним. Інколи ми можемо сказати, бо вже знаємо Слово Боже, так Він в нас. Так.
Але Він каже, я в той потаємній комнаті, в яку ти можеш не заходити е, неділями, місяцями і роками. Але каже, ти зроби той крок, відчини ті двері, зайди, зачини за собою, і ми з тобою будемо поруч. Скажи мені все, що в тебе в серці, в житті. І він каже, я тобі відповім. І тому хай Господь благословить ці роздуми, і нехай цей день він буде сповнений Божою присутністю, і нехай сам Господь веде кожного з нас. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми сьогодні йдемо на зустріч з Тобою. Ми хочемо зійти, Господи, з тієї висоти нашої гордості, зарозумілості, Господи, вийти з-за тих кущів гріха, і щоб йти до Тебе, з того розпачу, який може бути в нашому житті, бо ми шукаємо Тебе, бо ми так хочемо, щоб почути від Тебе ось сьогодні, ось тепер прийшло це, прийшло це спасіння в моє і ваше життя, і в мій і ваш дім. Господи, ми просимо, прийди, ми Тебе чекаємо і просимо про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні в цьому дні. Нехай сам Господь благословить вас. Нехай Він захистить вас. Хай слово підбадьорення від Нього буде до вашого серця. Нехай сам Господь збереже вас, ваших діток, онуків, церкви, близьких, рідних, друзів, де б ви не були. Будьте під Його крилом, під Його захистом, під Його благословінням. В ім'я Ісуса будьте благословенні.